Всім доброго дня. Світ іде до свого кінця, пророцтва відбуваються, тенденції розвитку набувають чітких обрисів. Пригадую <clears throat> сон перед перемовинами в Саудівській Аравії. Був такий сон, коли на стіл поклали стопочки, стопки монет, і вони були по тридцять, по тридцять монет чи по тридцять складових. Три стопочки. І ще було багато ставок, які, які ще не були поставлені. І їх поставили такі три основних ігрока. Потім поле зіграло, все справдилось. А потім адміністратор залу мене запросив далі вийти. Я вийшов, там тераса така, сад, поле. І ви знаєте, це, я впізнав цю кімнату, вона снилась мені і раніше. Я називаю цю кімнату кімнатою передбачень. І що цікаво, я це згадав у вісні. Я у вісні згадав, що я у вісні. Тобто я у вісні впізнав стару кімнату і зрозумів, що це ж я її у вісні бачив. Я зрозумів, що я у вісні. Ну це, розумієте, я, поки до мене це почало доходити, і такий респектабельний чоловік попросив мене пройти далі у простір. Мозок включився, я проснувся, і через це я цей сон запам'ятав. Ну, така цікава досить технологія, така запам'ятовування снів ну, на емоційному рівні. Так от, паритет. Вимальовується паритет в світі між протистоянням Росії і України. Протистояння світових держав у той час, коли Америка каже, Трамп каже, що Україна так чи інакше, чи допомагати їй чи ні, вона не здужує наступ. А Європа включається з позиції екзистенційної самозахисту і з позиції, і з позиції просто співчуття до України, але набуває а, значення тенденція миротворчості Європи. Тобто Європа бере на себе відповідальність за континент, за те, що відбувається у зв'язку з війною в Україні, агресії Росії проти України, і включається військово-промисловий комплекс Але те, що ми думаємо і називаємо перемогою, те, що ми висуваємо як вимоги територіальні, не факт, що вони будуть саме так враховані, як ми того хотіли б, згідно Конституції. Вимоги Конституції, на жаль, не вписуються в сучасні реалії міжнародних відносин і війни, в реалії партнерства і того постачання, яке є, і того людського ресурсу, який в нас є. І ніякі поки що технологічні прориви, технологічні новшества не надали суттєвої переваги на лінії фронту, хоча б, хоча б для того, щоб зупинити наступ станом на кінець червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Все набуває обертів. Ну, тобто Росія продавлює м'ясними штурмами, силою, масою, кількістю, в тому числі і технологічним розвитком. Ну і е, загалом в світовому сенсі тенденції е, міжнародних відносин, тенденції розвитку вказують на миротворчу місію Європи, вказують на те, що Штати поступово віддають а, пріоритет Європі, щоб і робила це Європа, якби умиваючи руки, роблять таку переадресацію по замовченню. І це замовчення, як то кажуть, набуває свого а, виразного тексту. А далі будемо бачити. Відповідно ж, <clears throat> буде, будуть нові хвилі мобілізації, будуть нові а, дипломатичні зустрічі, будуть нові санкції. Наскільки ті санкції а, будуть впливати, ми не знаємо, але ще одна світова тенденція – це санкціонний тиск на Китай і усе коло авторитарних країн, включно з Північною Кореєю, і питання нафти, питання танкерів, питання контролю за їх пересуванням. І при всьому цьому буде бажання стримати ядерний такий наступ і так далі. В основному так вимальовуються тенденції, і на все це буде потрібен час. Ми будемо за всім цим спостерігати. Це буде певною мірою улагоджуватися, набувати своїх більш яскравих обрисів, і ми їх будемо спостерігати. Це і є тенденції, які, в принципі, прописані і в пророцтві про останній час, і про протистояння північного і південного царів одинадцятого розділу книги Даніїла, і книги Відкриття про те, що має сформуватися Великий Вавилон.
Має бути проголошені мир і безпека, і має бути спроба об'єднати все під глобальним контролем, включно з застосуванням електронних засобів контролю, електронних грошей і багатьох таких глобальних нюансів, які відпрацьовуються зараз, включно з моментами пандемії. Тобто нещодавно було запрошено, країни були запрошені Всесвітньою організацією здоров'я щодо імовірної нової хвилі пандемії з включенням таких більш жорсткіших методів контролю. І Україна підписала його. А, до речі, Ізраїль, Штати і, здається, ще одна країна Європи не підписала ці угоди. Штати взагалі вийшли із Всесвітньої організації здравоохранення, із ВОЗ і Всесвітньої організації здоров'я. Ну, тобто, те, що там робилося, коли доходило до абсурду і штрафували людину, яка на пляжі сидить, де людей взагалі нема. Штрафували, штрафували людину, яка без маски перепливала Дніпр там. Ну, такі абсурдні речі. І дивіться, почалася війна і зникла пандемія. Тобто питання пандемії — це певною мірою воно було актуально, тому що це ж там був. Але ті е, засоби контролю і те примусове щеплення, воно було з порушенням прав людини і часто було зроблено з позиції організувати контроль. Ну що ж, ці тенденції теж будемо спостерігати. І ще одна тенденція. В світі будуть, крім війн, крепшати і землетруси, і, ну, десь в певних місцях буде голод, кліматичні зміни будуть впливати на ситуацію, коли десь буде, не буде дощів. Ну і війни, як такі, обмежують доступ продуктів харчування до багатьох груп населення, які в зоні конфлікту, як от було з арабо-ізраїльським конфліктом в Палестині, як от зараз загострюється новий віток ірано-ізраїльського конфлікту. І все це Також тенденція останніх днів. Вони будуть впливати на світову політику, на стан валюти, на стан, загальний фінансовий стан. Відповідно, енергоносії можуть дорожчати, що буде впливати на всю економіку. Ну, а там, де ще більш-менш помірний клімат, там, де ще можна вирощувати щось на городі, все ж таки слід зауважити, що християнам більш, та й будь-якій людині більш благословенніше жити на землі, за містом. І це буде це більш природнє проживання, наближене до Божого задуму. Ну що ж, в принципі, ви ознайомлені з основними такими тенденціями, напрямками розвитку, які будуть останнього часу. Це миротворчість, це а, включеність Європи до цього процесу, це а, розвиток війн, а, землетрусів і кліматичні зміни. Це не той результат, який ми очікували в контексті нашої Конституції, і глобальний контроль. Ми вже стали свідками цих подій, ми вже в них, ми їх спостерігаємо, і вони будуть посилюватися, набувати обрисів. Хай світло Боже, хай світло Божого пророцтва буде нашим а, таким і світоглядом, і вказівником, як світло у неспокійній темряві цього світу.